Одеські ЖКС стало масово повертати собі обслуговування багатоквартирних будинків, а деякі з них першим кроком анонсували підвищення тарифів на свої послуги. Чи вважаєте ви це справедливим? Чи вплине це на якість послуг?
Підвищення дуже неприємні, особливо в такий час, коли все дорожає і все, ну, це не покращує життя людей. Це я можу сказати.
Мало того, що
Мало того, що війна, і це ось. І пенсії нічого не додається. Люди похилого віку особливо. Як можна вижити на цьому? А? Якщо 3800 пенсія. Як? Можна оплатити всі комунальні послуги? Звичайно, це несправедливо. Це просто нахабно.
Звісно, ні. Хто під час війни це робить? Якщо пенсія 3 тисячі, які комуналки можуть бути? Зараз опалення увімкнуть, і якраз 3 тисячі буде пенсія.
Ну, конечно, ну а хто
Ну, звичайно, хто скаже, що це добре? Такого не знайдете і не шукайте. Ну, в ЖЕКу вони можуть піднімати тільки ціни за рахунок підняття цін державою. А так, люди ж грамотні, підняли ціни. А чого?
Це жахливо, звісно. Вибачте, у мене пенсія 3 тисячі. Як ви думаєте, чи зможу я щось? І ЖКС заплатити, і поїсти, і ліки.